Вітаю всіх наших глядачів. Ми знову сьогодні з вами. Наталія Воронова. Я хочу себе представити: психолог, психолог-консультант позитивній психотерапії, я реконструкції і регресії і моя шановна і улюблена колега Наталія Старжинська.
Системний сімейний психотерапевт та психолог-практик.
Все, розказали свої всі <laughs> надбання.
Ну, що сьогодні, Наталочка?
Так, сьогодні ми цікаву тему маємо, Наталя.
Кажи.
Варто чи ні змінювати себе, якщо вас не приймають такими, якими ви є?
І зараз я можу сказати, що я всіх прощаю і всіх за отим кораблем, <laughs> всім, кому щось не подобається, да, кому щось не подобається, я ж не нав'язуюсь.
Всі за одним кораблем.
Тому це ж ваша проблема, то ж не моя проблема, якщо у вас там щось в мені подобається.
Так.
Але я хочу сказати, що ми, психологи, до цього йдемо довгий тривалий час особистої терапії, групової терапії, супервізійної терапії, навчання.
Але є але. Отак.
Тому, а ви можете залишити той крок, ви можете просто прийти до нас, ті, які вже пройшли ото роки-роки навчань до цього.
Всього.
Це в мене, ти знаєш, мені колись кума сказала, вона щось мене так, ну, трошки зманіпулювати хотіла, так, щоб я щось там зробила. І я кажу, а я така сижу, скажу, ні. Вона каже, от ви психолог, і каже, не можна, не проб'єш ваш, каже, так, ви вже всі оці рамки, всі вже всі проработані, от не можна. І мені насправді хочеться, щоб наші люди теж то вміли. Але тут зразу хочеться сказати, важливо, ну, мати баланс. Не треба крайнощі.
От так, да, в мене теж народжується отут оце про баланс. Ця тема теж для мене така, вона, мені здається, теж глибша, ніж так от здається, звичайно, як завжди, так? От нас так завжди вчили, що ми якісь маємо бути там хорошими, і там будуть нас любити, або будь таким. Ну, тобто зараз оце, знаєш, з дитинства концепт взагалі, що ми не такі якісь.
Так.
Ну, по-перше, оце, знаєш, як оце неприйняття самого себе, по-перше, це відбувається. Я думаю, що неприйняття оце таким, яким я є, воно починається з себе самого. Тому що для мене іноді це, знаєш, як от, ну, інша людина, вона може тільки тобі підсвітити, чесно кажучи, ну, це моя така ще одна думка до цієї теми, що вона іноді підсвічує тобі те, що в тебе у самого про себе є. Тобто, знаєш, як оце є така тема, якщо я себе не приймаю, то десь знайдуться, обов'язково зустрінуться ті люди, або наші там якісь родичі, ще щось, які підсвітять цю тему.
Кажу тобі на це так.
Слухай, ну мені здається, що тут, ну, по-перше, знаєш, я коли навіть читаю наше питання, якщо вас не приймають таким, яким є. І тут ніби такий, який є, ну, що в цьому закладено, що я вже, якщо я вже не такий.
Не такий, да, вже я не такий якийсь.
От такий, як я є, я не такий.
Так.
Якийсь я недобрий.
Да. Ну, я ж кажу, що ця концепція взагалі, оце, знаєш, концепція нашого зростання, ми взагалі звикли себе постійно щось там ну, так, знаєш, змінювати, щось там оце, якісь там цілі потім ставити, це ж все ще, знаєш, ці, потім маркетинг на цьому гарно будується, але оце саме неприйняття того, що я є, як є. Це не значить, що ми там не про, ну, не, знаєш, як це таке, якщо я знаю, що зі мною все добре з самого початку, є оця довіра собі і світу, вона будується, звичайно, теж якби з дитинства. Якщо з дитинства не було цього відчуття, що зі мною все окей, тоді починається оця...
Ну, не дали мені, да, ту таку надійну опору в цьому.
Так, на опори немає, звичайно.
Не дали.
І воно тоді, звичайно, дуже багато тут конфліктів і сам з собою, себе треба змінювати, якось підстраювати і так далі, і тому подібне. Ну, але ж знову ж таки, ми говорили про дві сторони медалі, да, знаєш, тут як <clears throat> була в мене одна зустріч, ну, і пані сидить, у нас це не терапевтична, просто так, якби такий майстер-клас був, і вона каже, ну, от мене не приймають таку, яка я є. І взагалі, я взагалі, може, якщо в мене багато емоцій, я можу швирнути і типу тарілку з їжею об стіну. Я така сижу і думаю, ну тут якби хочеться тако сказати, що тут треба брати відповідальність теж на себе. Ну, дивися, ти так робиш, ну, але моя реакція на це може бути теж, <laughs> ну, різною, так? Ну, мені не подобається, коли там людина кидає їжу об стінку. Ну, тут я про це те, що можна тут з двох сторін подивитися, так?
Як це тобі не подобається? Ти знаєш, я це згадала про окно Джохарі, чи Джохарі, як там вірно, про сліпу зону. Да? І, в принципі, в терапію також приходять для того, щоб цю сліпу зону зменшити, те, що ми не бачимо.
Так, ти казала.
Зменшується вона ну, двома засобами. Коли ми через пізнання себе, але теж таки це там психолог, коуч, хтось, хто може задати питання, щоб ми краще себе зрозуміли. Бо якщо ми варимося в цьому, ну, нам важко з цього вийти. Тобто треба хтось сторонній, хто може задати тобі питання певні, щоб ти себе краще зрозумів. Ну, чи варто кидатися тими тарілками, чи ні, чи можливо, то тобі так подобається, да, чи навпаки.
Так?
Це про те, коли я можу запитати, да, із зовнішнього з оточення, запитати їхню думку і звідти отримати оце, ну, як зеркало, да, як мене бачать.
І тоді вже звідти, ну, теж зрозуміти, ну, як воно, бо моє сприйняття і сприйняття оточуючих, воно може різнитися. Але дивись, це все про те, що це не про змінитися, це все рівно про мій, ну, такий певний, ну, розвиток. Бо ми все життя, ми ж, ну, розвиваємося, бо якщо ми будемо, це ж таке природне явище.
Це зрозуміло.
Якщо ми не розвиваємо, ми деградуємо і вмираємо, так?
Це природне явище. Воно, в принципі, біологічно зумовлене, це явище.
Так, так. Саме так.
Так.
Тому, якщо це про розвиток, і тоді я можу отримати зворотній зв'язок, можу на це якось по-іншому подивитися і зрозуміти, що угу, можливо, я ж не знав, що то не подобається іншим, що це якось неприємно, або мені хтось там поруч з головою тарілкою влупив, я так, якось воно не дуже гарненько і приємно виходить. Та? І я можу тоді розвиватися і якось ну, змінюватись, та, таким чином. Але не це про зміну взагалі.
Тут
Угу.
так, мене це про зміну теж тут, знаєш, тут така цікаве ну, питання, тому що я з тобою згодна, що це, правда, дійсно біологічно зумовлено, що ми змінюємося, ми не стоїмо, життя не статичне, ми не статичні, теж щось змінюється. Ну, загалом, але все одно якісь якості наші лишаються, так, там, чогось основного, базового, багато всього все одно лишається. І тут оце зрозуміти, хто я, що я, з чим я, як я, які мої процеси, це знову ж ми про терапії говоримо, про те, що зі мною теж все окей, що все зі мною добре, оця базова оця, ну, база, якої у багатьох у нас немає, на жаль. Але оце, знаєш, як типу, якщо мене не приймають таким, як я є, тут в чому? В відносинах, в роботі, не знаю, тут таке теж, знаєш, як якщо під лупу подивитися, хорошо якось уже, знаєш, як ситуативно, ситуацію.
Знаєш, у мене така в голові замальовка, ще раз перечу ту фразу, там, варто чи ні змінювати себе, якщо вас не приймають таким, яким я ви є. І от ти сказала про тарілки, в мене така замальовочка, да, де заходить такий чоловічок, штани в шкарпетки, там рубашка в трусіля заправлена, такий каже, чого всі від мене розуміють, чого я не можу знайти своє кохання. Да? Ну, тобто, це є ще така, не знаю, недосвідченість, ненавченість. І це теж про певний, ну, такий розвиток може бути.
Так, але просто коли люди інші, наприклад, якщо це знову ж таки те, що спливає там в сім'ї, може бути, а ти не такий, а йди вчися, а йди перевчайся, там чи ще щось, а там читай, а там, ну тобто буває, знаєш, такі, якщо говорити,
Коли я хочу одне, а кажуть, ні, не треба, художником не треба бути, треба бути столяром.
це от мене ще дасть, якщо так.
Так, оце
Угу. Оце давайте отут ще з цієї точки зору я би хотіла підняти це питання, тому що якщо постійно, чи це ваші там батьки, чи там родичі, чи це ваш партнер теж, який постійно вам говорить, що ти там щось маєш змінювати, ну для мене це вже питання.
не підходить колір волосся, да? Перефарбуйся.
Або там, я не знаю, ти погано щось робиш, іди довчивайся, а ти взагалі там не вмієш то, то йди. Ну, для мене це взагалі вже оце, ну, про постійно таке капання, як я кажу, <laughs> на мозги, ну, типу, ти не можеш розслабитися тоді, неважливо, ну, це тоді питання взагалі, ну, для мене, да, що тут робити, да, якщо отак от ми бачимо такі відносини, коли постійно от,
<clears throat> І ти знаєш таке, що питання, що тут робити, і так много, много, багато-багато крапочок таких ставиш, бо таки можна довго думати про це.
багато.
Окей, давай тоді трошки підведемо підсумок, да, на цю тему. І так.
Перше, я хочу сказати, що якщо у вас є ідея про себе, що з вами щось не так, то треба подивитися в ту сторону дуже добре і смачно, <laughs> тому що, значить, немає цієї базової довіри до світу і до себе, да? Тобто база, яку у нас ми маємо.
Так.
Так, якщо говорити ще про ці зони росту, про те, що ми змінюємося, як ти говорила, Наталя, що це нормально і це процес життя, воно так і відбувається. І третє, те, що я для себе так підсумовую, якщо у вас постійно зі сторони хтось не просто, знаєте, це не то, що там тебе підтримують в тому, що тобі хочеться, а намагаються переробити, постійно намагаючись направити в якусь сторону, яка тобі взагалі, яка вам не подобається, то тут уже питання, що з тими, ну, як далі себе все одно будувати цей відносини.
Я б сказала, орієнтуватися на свої бажання. Якщо хтось каже, що твої бажання погані,
Погані, да? Чи твої взагалі думки погані?
якщо вони ну, в рамках, ну, не входять до кримінального чи якогось ще процесуального якогось кодексу, да?
Ну да, якщо я не хочу йти вбивати, то тут, звісно,
Ось, якщо вони, в принципі, в рамках закону і вам кажуть, що вони, ну, погані, варто на це звернути увагу.
погані, то тут звертати увагу.
І якщо, тобто, якщо це ваше бажання, і навіть якщо це бажання заправляти штани в шкарпетки, то, можливо, ви станете, ну, крутим модельєром, звідки ми знаємо.
Так, так,
Ну, може, буде новий тренд, ну, хто його знає.
так.
Тому
Тому якщо ви змінюєте себе не з любові, а з якоїсь потреби іншої людини, скажімо так, чи щось хоче, ну, це навіть не зміна, знаєш, це якби цей розвиток для мене. І це не про зміну, що я себе змінюю. Ні, я просто розвиваюся і можу бути різним. І коли це оця такі, якби, як це красиве слово, еволюційна розвиток, так, еволюція, да, свого буття взагалі на цій землі, то це інша історія. Це якраз про те, що ми тут і робимо. Але якщо це постійно якийсь ну, знаєш, як гніт, то іншої людини, що мене там не приймають, ну, тут питання, звичайно.
Ну, і я б сказала, що ще все ж таки оце я поганий чи я хороший, оця оцінка,
Так.
Оцінка взагалі має місце, коли ми порівнюємо, і вне контексту її взагалі-то не існує. Тому що для одного і це гарно може бути, да, для іншого то може бути погано чи в іншому контексті.
Немає. Добре.
І, до речі, таку, я не знаю, мотивуючу, мабуть, метафору в кінці, бо нещодавно дивилася таке невеличке інтерв'ю одного мільярдера, і його запитали про те, скажіть, що є спільного в людях, які заробляють великі кошти в цьому світі. І він сказав: нічого. А потім так подумав, сказав: ні, знаєте, все ж таки є. Бо в кожного з них є певні такі, як би мовити, от не пам'ятаю точно слово, як сказав.
Особливість?
Ну, він сказав не особливості, а він так ніби слабкості якісь. І вони оці слабкості, ну, включили в свій, ну, тобто розвиток, за рахунок чого вони заробляють кошти. Як вони тобто, враховуючи цю слабкість, на ній вони вибудовують свій бізнес. За рахунок цього є оцю особливість, унікальність, і вони отримують. Тому, коли вам кажуть, що у вас щось погано, ото беріть то і <laughs> приумножайте, да, робіть на цьому кошти.
Так, зробіть його ще більшим. Добре. Тоді на цій гарній ноті ми тоді просто хочемо вас запросити ще раз в наші коментарі, лайки і поділитися, як у вас з цим, чи ви змінювали себе для когось, чи як у вас взагалі відбувається в житті. Пишіть, діліться.
Алі, напишіть нам, чи цікаво вам, чи не цікаво, бо ми ж гарно, нам подобається з Наталкою розмовляти на ці теми.
Так.
Нас це захоплює, але ж ми ж хочемо, щоб це приносило певну користь. Тому, якщо ви нам напишете, чи цікава була для вас тема, чи ви хочете її якось ще більш розкрити, чи ви хочете більше якихось рекомендацій, чи ділитесь, чи ще взагалі, бо ми ж не бачимо вас. Хочеться комунікувати в цьому онлайні.
Ми знаємо, що ви нас дивитеся.
Не бачимо.
Тепер подивилися і написали нам відгук.
Плюсик, да, плюсик, плюсик, 10-10,
Плюсик, просто плюсик, що окей.
як на вебінарі, видно, чутно і видно добре.
Чудно. Так, поставте плюсик або одиничку.
Хоч хто-небудь, і ми будемо знати, що ми з вами з'єднані невидимим зв'язком, і будемо працювати далі над відео, над іншими питаннями.
Це точно.
До речі, питання ви також можете писати, які б ви хотіли, щоб ми розглянули в наступних випусках подкасту нашого «Варто чи ні».
Так.
Дякую, Наталі.
Дякую тобі, до зустрічі.
До побачення.